Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь каже свою першосвященническу проповідь перед Вознесінням, що я до тебе йду, Господи. І тому Свята Церква так постановила, дорогі брати і сестри, що після Вознесіння завжди святкується сьома неділя від Пасхи, це спогад Першого Вселенського собору. Тому що коли вже настав мир в імперії після війни, був виданий едикт, такий закон, тобто з латинської мови означає, Константином Великим, першим християнським імператором, про те, що християнство ставало державною релігією. Він не забороняв язичницькі обряди, як це сталося в 395 році, по-моєму, при Феодосії першому, але вже постановив, що християнство має повні права. Але ми знаємо з досвіду і власного життя, що щось ти переможеш, якийсь недолік в собі, якусь страсть, то бережись, держись, не розслабляйся. Ворог може ще сильніше наскочити. От. І я по собі знаю, пам'ятаю, я заспокоївся, поступив в семінарію, ох, як мене потім диявол мучив, ох, як мені було важко, я не знав, іти чи не йти, почуття недостоїнства розривали мене. І в Євангелії сказано, що коли дух буде вигнаний нечистий, він ходить, ходить, не знаходить собі спокою, тому що духи нечисті, вони живляться злом. І коли він побачить, що дім, душа виметена, але не зайнята Богом, Божою благодаттю, то бере ще сім зліших духів і приходять і вселяються в ту людину, і йому буває гірше ще, чим було. І це пророцтво і на іудейському народі виконалося, як святі толковники нам об'ясняють Святе Євангеліє. Отож, дорогі брати і сестри, треба це пам'ятати і ніколи не впадати в такий, знаєте, стан розслаблення. І ось почалися суперечки. З чого вони почалися? Був такий пресвітер, священник, тобто Арій його звали. Жив він у Олександрії, був дуже освічений, аскетичний дуже був, стриманий, постував дуже так, знаєте, суворо. І так сталося, що от його диявол спокусив через гордість. І ми повинні, брати і сестри, на цьому акцент зробити, тому що гордість – це сама небезпечна страсть.
Коли відсікаються грубі гріхи, тобто там, ну, людина там пиячила, перестала пиячити. Людина там вела розпутний образ життя, перестала. От. Тоді, знаєте, самозаспокоєння приходить. Тим паче, коли людина там ходить декілька, там, багато років в церкву, самозаспокоєння, що ну все нормально, все на своєму місці, я нормально, я адекватна, і у мене все буде гаразд. І в такому стані дуже часто буває, гордість приходить, і людина спочатку в думках про себе думає, так, знаєте, що він, ну, не гірше інших, от, осуджує інших там в думках, на словах потім осуджує, потім це в ділах зневажає інших, проявляється. І іноді людина це не помічає, тому що вона вважає себе правильно, віруючою, там, все правильно робить, а інші неправильно роблять. І тут треба бути дуже обережним. Ця страсть дуже непомітна. Вона дуже, знаєте, нас так підступно проти нас діє. І так і тут сталося. Він був дуже розумним. Він очолював огласительне училище, дуже знамените у Олександрії. Взагалі Єгипет, Олександрія славилась вченістю. Там були школи наукові, астрономічні, там, по фізичні, по математиці. І єгиптяни на ту пору дуже був освічений народ. Копти зараз вони називаються. Зараз вони живуть навпаки, зневажено. Їх 10% в Єгипті, 90% арабів, і їм тільки дозволяють роботу мусорщиками зараз. От, наскільки все змінилося. Теж гордість їх підвела. Ну і ось так сталося, що він очолював це училище, і тут підступила гордість. Гордість дуже часто проявляється в тому, що людина починає в Святому Письмі щось таке знаходити, і вона починає не погоджуватися в тим, що як в церкві це розуміється, чи там в церкві як молитви читаються. От ми знаємо, нещодавно в католицькій церкві був випадок, Папа Римський оголосив, що «Отче наш» треба виправити. Ну, стільки тисячі, 2000 років читали, тут треба виправити. От, ну і так було і там. Він почав вчити, що Христос це не є Бог, а це є створіння. Він просто, ну, найвищою людиною був, але не Бог. Ну і іноді люди, і сам імператор Константин вважав це, ну, таке, знаєте, незначуще, але вчення Арія – це вчення свідків Ієгови. От. І якщо б його не зупинили, воно почало б розширюватися, і до того би дійшло, що, ну, просто би християнство знецінилося б. От. Тобто люди б вже не мали тої віри, яку мають на сьогодні, дорогоцінну віру.
Не було б мучеників, не було б відчуття благодаті людини. І взагалі, як один сказав святий, чому зараз, от скажімо, Європа, цивілізовані колишні християнські народи такі безбожні стали, що дійшли до розбещеності, що на рівень закону там ці одностатеві шлюби встановлюють і тому подібне. Тому що це сталося з-за того, що почали лжевчення прийняти. І лжевчення привели просто потихеньку до атеїзму. Ну і, значить, святі угодники сподхватилися, це був святий Миколай, святий Спиридон Триміфунський, інші знамениті отці Афанасій Олександрійський і їм подібне. І вони почали казати: ти неправдиво вчиш. А саме цікаве було, що коли Петро, Олександрійський патріарх, звершив літургію, йому страшне видіння стало. Це видіння дуже добре намальоване над вратна Троїцька церква в Печерській лаврі. Хто там був, така маленька церква, дуже така красива, гарна, гарненька. І там от над воротами Верхньої лаври, там є таке видіння зображено. Стоїть єпископ в облаченні, а на престолі Богомладенець Ісус у розірваному одязі. Такий, знаєте, вигляд принижений у нього. І уявляєте собі, єпископ звершує літургію, йому таке видіння на престолі. Він збентежився, а по тлумаченню деякі святі угодники бачили літургію, що звершується в духовному світі. В цей час ангели Богомладенця Ісуса на престол ставлять і заколають його копієм. Витікає кров у чашу з вином, це стає вже не вино, а кров. Тому Олександрійський патріарх знав символічні дії в літургії. І він так, знаєте, збентежено спитав: Господи, хто це зробив? Надірвав твій одяг, принизив тебе. А він каже, це Арій, який роздирає церкву. І тоді його полишили сану. Але імперія вся римська прийшла в збентеження. Уявляєте, почались на базарі жінки суперечились, хто є Христос, чи він Бог, чи він не Бог, а просто людина, ну, з здібностями такими, Богом даними. І дійшло до того, що імператор Константин почав боятися за долю імперії. І святі угодники не могли піти на компроміс, тому що вони знали з досвіду, що у вірі неможливі питання компромісу. І вони, значить, попросили імператора Константина, щоб він зробив з всіх єпископів, яких можна було тоді у всіх країнах Всесвіту зібрати в одне місце. І він посилає за державний кошт колесниці, єпископів збирають у місті Никея.
Це в Турції зараз воно. І Вселенський собор от, починається. Там були різні цікаві речі, хто хоче, почитає про діяння, як там прославився Миколай Чудотворець, Спиридон Триміфунський, який взяв цеглину і спитав і відповів на питання, як це Бог може бути троїчним. Каже, бачите, ця цеглина, вона одна, одна. Але йому так Бог відкрив, щоб він показав. Каже, от, а дивіться, а з чого вона зроблена? І почали капати каплі води, а зверху вогонь зійшов. Каже, то вона вода, але зроблена із трьох стихій. Це вогонь, вода і глина. Отак каже і Бог. От. І тобто були такі чудеса, і постановили, от, як вірували раніше, так, щоб воно було і далі. І Арій не заспокоївся після цього. Він все одно, він лицемірно потім обманув імператора, і Бог його страшно покарав. Імператор наказав прийняти його в церковне спілкування, але патріарх Константинопольський Олександр на той час, він настільки був збентежений цим, що він почав молитися, що Господи, покажи Твою істину, або мене забери з цього світу, або Арія. І Арій йшов, значить, на літургію суспільну, і тут у нього стає приступ, живіт його хватає. Він питає, де тут є місце зручне. Йому показують, і він ходить і не приходить. Потім, коли пішли і подивитися, де він знаходиться, побачили, що коли він справляв свою нужду, у нього випали всі внутрішні, і він гноїв в крові отак от свою душу, як Іуда, бо у Іуди таке ж саме сталося, коли він повісився, віддав свою душу на суд Божий. Отож, це для всіх має бути навчанням, що треба благоговійно відноситися до Святого Письма, до його вчення, до Господа. Отож, дорогі брати і сестри, тому я хочу в середу провести збори, бо зараз теж нелегкий час настав, і я за краще подумав так, ну раз почалася війна з Росією, то краще було б нам перейти на українську мову богослужіння. Це дозволяє. І статут нашої церкви давним-давно дозволяє. В деяких областях Вінницька, Рівненська, Волинська, Закарпатська, Львівська, там є такі парафії, що ще з 40-х років ХХ століття на українську мову повністю перейшли. В деяких парафіях, як то я був в Трускавці, служать на церковнослов'янській мові, але з українською мовою. Це називається Київський ізвод.
От, є московський ізвод, яким ми молилися до сих пір. Ми почали переходити поступово, але дуже багато мені задають питань. І в селищі, з селища люди, які їздили до нас, і з Баришівки, і ці громадяни україномовні, але кажуть: батько, ми настільки звикли вже, ну, ми вас просимо, ну, дуже вас просимо. І от останній день, ось субота вчора, Олексія Паламаря, мама Олексія, хоча батько у нього прихильник ПЦУ, от, мама завжди була україномовна, але вона каже: батько, я не можу, Отче наш звикла так вже. І з історії церкви ми знаємо 20-ті роки, коли там комуністи прийшли до влади, теж такі були бурхливі події, то тоді і автокефальна церква утворилася на Україні, і приходи на українську мову переходили, і в Баришівці в тому числі, це в літописах відображено. Але було таке, що бабулі, які звикли вже до церковнослов'янської мови, їздили на сьоме село, тільки відправити панахіду так, як було, от, як завжди було. Ну і цих людей теж можна зрозуміти, тому в середу я закликаю актив наш церковний, двадцятку, і всіх бажаючих прийти. У нас буде молебен за наших воїнів українських і тих дернівських, що на передовій несуть службу. Коротенький молебен, і після ми проведемо збори, ну, попробуємо, бо я на сьогоднішній день вам скажу так, в американській автокефальній церкві єктинію одну кажуть на англійській мові, іншу єктинію на слов'янській мові. В Західній Україні, на Буковині, одну єктинію кажуть на слов'янській, іншу на румунській мові. Тобто можна знайти якісь компроміси, щоб де можливі компроміси, ми будемо їх робити. Де неможливі, скажімо, прийняти ієрархію так звану ПЦУ, я не можу, тому що це йде протиріч, і навіть друг близький Варфоломія Анастасій Албанський, він каже, я ніколи не відмовлюсь від спілкування з Константинопольським патріархатом, але я не можу прийняти ієрархію, тому що ПЦУ там є порушення. І новоутворена автокефальна Македонська церква теж зараз прийняла рішення, що вони не будуть їх разом причащатися і служити з так званою ПЦУ. Тому що там є багато питань. Це має вирішити Всеправославний собор. Чи він буде скликаний, це питання риторичне. Але нам жити, нам тут терпіти, але треба пам'ятати, що у всьому Господь посилає іспит нам, дорогі брати і сестри. Тому ми обговоримо це в мирному дусі, помолимося, і я, ну, вам там запропоную різні варіанти. І дай Боже, щоб ми дійсно відчували себе самостійною церквою, щоб ми вже не не було підозр, що ми там під Московським патріархатом, але й зберегти ті старовинні звичаї, які були притаманні не тільки в новітні часи, а ще тисячі років тому назад, як прийняв наш святий покровитель князь Володимир. Амінь.